До Києва на дводенне ножове шоу з'їхались любителі і виробники холодної зброї з усієї України. Щоправда, гострими тут є хіба що кухонні ножі. Мечі й томагавки – це лише копії справжніх виробів. Як кували та метали ножі, бачила Василина Думан.
Козацькі двобої на шаблях, кування холодної зброї. У Києві дводенне ножове шоу «Сталева грань». Захід зібрав разом людей з найрізноманітнішими інтересами.
Музикою мене кличуть. Перший київський реєстровий полк козацтва. Десять років тому якось мене зацікавили рідні дядьки. Кажуть: музико, будеш у нас малим козачком. І з такого малого козачка виросло таке. Ми є музейними експонатами, живими. Ми представляємо саме тих персонажів, які, ну, копію тих персонажів минулих епох сімнадцятого сторіччя.
Ось ці дівчата із шаблями танцюють.
Танок будується на довір'ї між людиною і її зброєю. Без цього, ну, мало що вийде, бо її не можна тримати досить міцно.
Угу.
Вона крутиться саме от на декількох пальцях.
Ковалі продовжують справу загиблого товариша.
У мене був хороший учитель Петро Вікторович Федоряка, який загинув в АТО. Робота з металом, якась благородна робота. Зараз буду відтягувати кінчик ножа.
На вулиці метал кують, а всередині демонструють готові вироби.
Люди привезли від підковок, горщиків, оздоблення якогось, до гарних кухонних ножів. У нас представлено також багато стендів, які пропагують здоровий образ життя. Тобто можна навчитися і бойовим мистецтвам, і стрільбі спортивного луку, метанню ножів. Можна пройти курс невідкладної медичної допомоги.
Олександр Лабунський – експерт-криміналіст на пенсії. Його хобі – метання ножів.
А от оце у мене ножик для масла. Якщо попаду, це ніж для масла. Тобто летить все. Були такі майстри трошки з цирковими такими вихватками, то вони навіть вилку кидали.
Василина Думан, Юрій Анісімов. Новини на першому.